Схоже, до речі.
Да, ну это начинается. Давай, так ты будешь, нет? А где Медведчук?
Ти спеціально так, ну, натягуєшся.
Шапку хорошо. Не, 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 вряд ли, вряд ли. Там холодно, все замерзло. Быстро все это делать.
Ти будеш прикрашати,
Давай, буду.
Ти будеш прикрашати пікет, значить.
А мадам з кокошником не намічається?
Та достатньо чувака спеціально.
Запрошуємо Україну і всіх українців у Митний Союз.
Це навмисно? Отже, панове журналісти, ми тут сьогодні зібрались для того, щоб е, спробувати продемонструвати, що на нас чекає в разі вступу до Митного Союзу. Е, зараз ми з вами знаходимося на території України, яка не є ще, е, не вступила до Митного Союзу, а там за цією...
Ну,
А там за, ці, за, цими, за цією брамою е, нас чекає Митний Союз. Ну і, власне, те, що ми будемо чи не будемо в ньому робити. Е, ця брама є двосторонньою і е, з іншого її боку показано, е, що насправді загортають в гарну таку обгортку цукерки наші можновладці, власне, президент України Віктор Янукович. І якщо ви перейдете за браму, а ви всі туди перейдете, тому що українців не питають, чи хочемо ми вступати до Митного Союзу, ви побачите, власне, що це таке.
Та ні, ні, руки.
Оце треба натиснути. Так.
Да, якщо не Україна не їздить. Що ззаду що?
Слухай, але побачив, ти відео, яке публікували, там розбиті
Запрошуємо
обкидували.
Під маскою, під маскою.
Запрошуємо всю Україну і всіх українських громадян у Митний Союз. Ми до цього йшли багато років, і тепер нарешті от ми можемо реалізувати цю мету.
Ура!
Як ви бачите, там нас давно чекають і... А ми заходимо.
Здравствуйте! Добро пожаловать! Пошла!
Зараз, зараз ви маєте, зараз ви можете добровільно зайти в Митний Союз. Але дуже скоро
Так, всі мають зайти.
ми, ми це зробимо за вас.
Добрый вечер.
А красиво ви?
Да, давайте, давайте.
Давайте, хочу!
Иван, здрасте!
Ось. Хороший приклад. Заходимо, заходимо, не соромимося в Митний Союз. Да, да, давай.
Мы рады вас видеть.
Ще один, ще один, ще один.
Боже, стільки бажаючих, ну.
Таблички нет?
Так, а де черга? Чергою, старайтесь чергою, заходьте.
Ми не хочемо в митний союз.
Ви заходьте. Ви заходьте, ви заходьте, а потім заходьте.
Ні, ми не хочемо. Давай, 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 давай. Ні, ми не хочемо. Чорт.
Сам иди туда.
Зараз цей, заходьте по-хорошому.
Ні, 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 не хочемо. Ну не хочемо. Та що?
Я хочу, я знаю.
Так, давайте, давайте, поможіть. Нічого кричати, все ж добре.
Ну вы заходите.
Заходьте, заходьте, Митний Союз. Там добре, з того боку, там, там всі найкращі мрії українців.
Всі найкращі.
Заходь.
Ой, полна, полна сорочка, и ты парися. Пожалей, душа моя, за